Закарпатські нацгвардійці пройшли бойове злагодження в умовах, максимально наближених до реалій. Бійці відпрацювали все те, чому навчились раніше. За наказом підрозділ зайняв оборону з визначеними координатами, розгорнув контрольно-спостережний пост та почав обладнання позицій. Одразу по прибуттю на місце піхотинці починають окопуватись.
Накидав патиків знизу, блядь. Що треба ще якоїсь зеленини, блядь, вкопати. Блядь, понакривати її трошки.
Да.
Усі ці одиночні окопи вони з'єднують траншеями і будують опорний пункт. Командир відділення з позивним Міхалич вже встановив спостережний пост та визначив позиції для кожного стрільця. Для старшого сержанта це завдання знайоме, і він з ним успішно справляється. А далі визначають позиції вже напряму на рубежі оборони.
Підрозділ повністю готовий, зайняв бойові позиції, сектора ведення вогню обозначені, спостережні пости виставлені, секрети так же само, установлене мінне загородження, типу поставлені розтяжки на більш ймовірних напрямках руху противника. Зараз проводиться розвідка аеро. Доповідають про розвідувальну групу. Зараз чекаємо на противника, ймовірно, з найбільш ймовірного напрямку. Дають вводні зранку, дають зранку координати, де ми маємо зайняти позиції, плюс-мінус орієнтовний напрямок противника і плюс-мінус кількість відомості про противника. Все, далі визначаю позиції вже напряму я на рубежі оборони. Може бути авіаудар, може бути мінометний обстріл, може бути наступ піхоти противника, може бути будь-що. Ну, тому готуємося до всього.
Під час умовного обстрілу поранили бійця. Його евакуйовують в більш безпечне місце для надання медичної допомоги. Допомагає піхоті екіпаж безпілотних літальних комплексів. Завдяки сучасним дронам гвардійці можуть бачити противника і вдень, і вночі.
Цей дрон, він більш інноваційний. Більш інноваційний в якості зображення. Це дуже важливо, тому що старі моделі, вони проявляють не ту картинку, яка, наприклад, зараз. Тобто ти більш чітко бачиш людину, яка знаходиться знизу. Він має теплову камеру. Тобто ти можеш літати вночі і помітити, якщо на бойових, то ти можеш помітити противника і зробити корисну справу.
Завдання закарпатських гвардійців – відбити напад переважаючих сил противника. Спочатку атакуючим вдалося просунутись, але після перегрупування закарпатці відбивають штурмом. Тут їх знову атакує умовний противник. В повному екіпіруванні бійці проходять декілька кілометрів по лісу, незважаючи на втому, долають різні перешкоди і виходять до позицій умовного противника.
Під час Обладнання позицій було здійснено декілька нападів противника, які вдало відбиті. Під час нападу переважаючих сил противника було здійснено взводом маневр на запасній позиції, де було заново побудовано лінію оборони, здійснено розвідку командирську, командиром відділення, командиром взводу, виставлено КСП, так само виставлено точку збору поранених, точку евакуації. Особливістю бойових стрільб було, що бойова стрільба була відділеннями, працювали як від стрільця до гранатометника. За командою командира взводу, командира відділень було вдало знищено весь особовий склад противника.
Під час цього злагодження підрозділ відпрацював усі елементи: розгортання, облаштування позицій, встановлення інженерних загороджень, використання розвідки за допомогою безпілотника, відбиття нападу противника, проведення маневру, марш і управління діями підрозділу.